Ми молимося, щоб через це послання ви прийняли любов Божу, хрестилися в Ісуса і прийняли силу Святого Духа. Можливо, у вас немає церкви, немає духовного спілкування, ви заплуталися і вас долають страхи, муки та хвороби. Може, ви в лікарняній палаті, в окопі, евакуації, окупації. Де б ви не були, ми запрошуємо вас у сім'ю. І навіть віддалено, онлайн, через дзвінок та спілкування ви зможете відкритися та зцілитися. Коли у свої двадцять три роки я покаялася, переживши любов Отця в церкві, де була проїздом, то, повернувшись до свого міста, я була одна, поряд не було церкви. У мене була лише Біблія. Чотири місяці я читала Слово Боже, і Бог дав мені Святого Духа.